Всім привіт! В цьому відео ми зробимо найдешевшу в'язничну пилку, точніше полотно для неї. Такою пилкою без проблем можна буде різати картон, пластик та дерево, а якщо з проблемами, то навіть метал. Матеріалами послугує звичайна сіль та звичайні нитки. Нитки беру чорні, щоб на них було краще помітно кристали солі. Сіль найзвичайніша. Беру звичайну банку, яка є у всіх, набираю її теплою водою, засипаю сіль. Про теплу воду це взагалі по бажанню, не обов'язково. Сіль додаю, поки не перестане розчинятись. На першу спробу я взяв звичайні нитки, зовсім їх не згортував, мабуть, це й було моєю помилкою. Побарахтались вони там хвилин 10, та я їх витягнув. Сушитись. Сушив усю ніч на сушилці. В другій спробі зроблю все феном, моментально. Як ми бачимо, все ж щось сталося не так, тому що ніяких кристалів я на них не бачу. Перероблю. На цей раз хотів зробити більш товсту нитку, переплів 4 нитки, але якось не дуже вийшло. Слідуючий раз, якщо залайкаєте, зроблю більш товсту нитку. Не знаю чому, але там, де я запозичив ідею для цього відео, треба було ще перекрутити нитку. Тож перекручу, але не робити ж все руками, точніше руками, але не так же ж складно, тож взяв свинцевий грузик, засунув його в коробку з кіндеру та почав крутити. Завдяки інерції так набагато легше. Після закручування той кінець, який у вас в руках, треба зав'язати, а той, який торчить з кіндера, вже мав бути зав'язаний. Як бачите, треба було більше ниток брати, тут зовсім не схоже, що тут 4 нитки, ледь одна набереться. Пишіть в коменти, якщо хочете, щоб я зняв ще таке відео, але вже помасштабніше. Ну а тепер повторюю вчорашню процедуру. Але на цей раз нитки замочую на півгодини. Сушити, як раніше сказав, буду феном, але на картонній площині. Підлив солоної води, щоб промочити нитку. Думаю, це допоможе, щоб було більше кристалів.
You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Стало значно краще, вже навіть кристали помітно. Випробування. Картон ріже зовсім без проблем. Клеєвий стержень також. Тут, як бачите, вже нитка перетерлася, про сольове абразивне покриття взагалі мовчу. Але, як бачите, попиляти трішки я зміг. Ось результат. Думаю, на сьогодні вистачить. Якщо сподобалось відео, став лайк та обов'язково напиши комент. Лише завдяки коментам я розумію, що вам подобається, а що ні. Всім па-па!